Всім привіт! Вітаю вас на каналі про сантехніку в Канаді. І сьогодні я хочу розповісти вам про Floor Drain. Українською ми би це назвали трап або стік в підлозі. Тобто це спеціально передбачене місце, куди можуть вода або е, якісь розливи, будь-що, що розливається, брудна вода, е, стікти і не зробити потопу. Спочатку давайте розглянемо, які взагалі існують види floor drain для того, щоб ми розуміли, про що йдеться. Найперший тип, який ви найчастіше зустрінете в своїх будинках в Канаді, в будь-якому будинку, це floor drain, який обслуговує hot water tank, тобто напольний бойлер. І у випадку, якщо бойлер проржавів, потік, щось з ним сталося, відбувається протічка, але вода тече не просто затоплюючи все на світі, а стікає цілеспрямовано в систему каналізації, в drain, і таким чином забезпечує вам хоча б якусь, <laughs> якийсь час виграє для вас, щоб ви встигли прибігти, перекрити цю воду. Наступний тип floor drain ів – це laundry floor drain, тобто стік в підлозі для emergency ситуації, для непередбачуваної аварійної ситуації, якщо пральна машинка починає топити все на світі. Якщо з нею щось стається, починається потоп. Отже, це необхідно, законом передбачено, National Plumbing Code of Canada регламентує, що Laundry Floor Drain має бути встановлений у випадку, якщо пральна машинка і бойлер, який вже має floor drain свій особистий, розміщені в різних приміщеннях і розділені якимись дверима. Якби, наприклад, ми мали якесь велике приміщення, в якому знаходиться і бойлер, і пральна машинка з сушаркою, тобто laundry, у випадку, якщо прориває пральна машинка, в принципі, цілком можливо, що вода, яка буде литися на підлогу, на підлогу, поступово буде стікати і текти вниз в каналізацію, яку, яка обслуговується для hot water tank. Тож, таким чином, можна було би забезпечити подвійну функцію одного floor drain. Якщо ж у нас пральна машинка і бойлер знаходяться в різних приміщеннях, то тоді ми зобов'язані зробити незалежні стьоки в підлозі, але мушу зазначити, що це не вимагається в невеликих будинках, там, де у випадку протічки е, пральної машинки це не буде спричиняти ризику потопу для багатоповерхівки і багато людей, багато власності постраждає. Тож такий варіант е, зазвичай вимагається там, де великі будівлі і дуже великі ризики, якщо щось станеться. Наступний тип floor drain ів зазвичай встановлюється в підземних паркінгах, в гаражах, і слугує він для того, щоб був якийсь стік в підлозі у випадку, якщо дощ, якщо грязюка, якщо будь-що відбувається, щоб в місцях, там, де велика ймовірність забруднення і розлиття води, або тим більше, що це гараж, наприклад, або підземний паркінг, то спеціально обов'язково треба встановлювати з певною регулярністю ці floor drain и.
В Канаді вся каналізаційна система є вентильованою, і це регламентовано. Але часто так буває, що floor drain дуже важко забезпечити йому вентиляцію, тому що він вже знаходиться в землі і вже підключається до якоїсь горизонтальної гілки, там, де немає можливості повноцінно забезпечити вентиляцію. В такому разі дозволяється використання трьохдюймового P-trap а, сифона, який знаходиться закопаним зазвичай в землі. Також є мінімальні обмеження стосовно довжини труби, яка має з'єднуватися від P-trap а до найближчого підключення, тобто це буде вісімнадцять інчів. І в такому разі сам P-trap, сам floor drain розглядається як одиниця зливу в підлогу і має враховуватись в розрахунку загальної можливості зливу каналізаційної системи. Ось, наприклад, можу показати, як я виконав е, такий floor drain не в землі, але це було зумовлено тим, що підключення стандартного методу, тобто до стояку, було неможливим, оскільки це було зміщення стояка, і підключити так, щоб забезпечити вентиляцію цього сифону, було неможливо, тому довелося підключити трьохінчовою трубою, трьохінчовий сифон, і при цьому підключивши в горизонтальній площині, не забезпечуючи вентиляцію таким чином, але не порушуючи сантехнічних норм. І останній тип floor drain ів, який ми сьогодні розглянемо тільки одним оком, це звичайні ваші душові трапи, як ви там хочете їх називайте, будь-який стік в підлозі для душу. Ми їх не розглядаємо як floor drain, тому що він обслуговує душ. І в такому разі ми будемо його розглядати як shower, тобто сама душова система або душ, але не розглядаємо його як прям floor drain. Тепер давайте детальніше, покроково розглянемо кожен із цих floor drain ів, починаючи з тих, які ви найчастіше зустрічаєте в своїх будівлях, в своїх домівках. І це у нас floor drain, який обслуговує hot water tank, тобто напольний бойлер. Поїхали!
Зараз за кілька хвилин швиденько розкажу, що таке floor drain, як воно працює і як ми це виконуємо. Отже, floor drain – це стік з підлоги, який передбачений для того, щоб ось коли тут буде встановлений бойлер, бойлер буде мати під собою pan. Pan – це така собі чорна кастрюля пластикова, з якої є стік тільки в одну сторону. І у випадку, якщо бойлер прориває і починає топити все на світі, то замість того, щоб всіх затопити, вода має стікати туди, в floor drain. Внизу це виглядає ось так.
Е, приймаюча труба три інча, яка зменшується в розмірі до двох інчів. Потім P-trap, тобто сифон, який утримує е, seal, тобто <laughs> запечатує цю воду, щоб не було завіювання каналізаційних цих парів до вас в хату. І потім це все стікає сюди от в стояк каналізації і тече вниз в каналізацію. В ніші буде встановлений бойлер, hot water tank, і він е, спускає водичку, такий самий, тільки з поверху вище, зливає це все в стояк каналізації, який приймає також е, злив із пральної машинки. Тобто один стояк може обслуговувати зразу декілька е, каналізаційних типів відходів. Ось так у нас виглядає floor drain P-trap. І це все підключається до одного і того ж стояка і пральна машинка. Окремо існує інший вид floor drain, це Emergency Floor Drain. Ось тут буде встановлена пральна машинка. Люди відкривають, закладають прання, перуть, потім сюди в сушилку. І у випадку, коли пральна машинка починає топити всіх сусідів, замість того, щоб вона реально всіх затопила, ось тут, коли здирається цей скотч, тут решіточка, і туди вода має стекти. Я щойно ось підключив такий Emergency Floor Drain. Що ми маємо? Ми маємо труба, е, яка опускається до сифону. Е, Також ми маємо trap primer. Ось цей трійник, який підключається до водички, яка постійно капає до нього, і приходить вона з бойлера, з hot water tank, не під тиском, а маленькими крапельками. Спеціальний trap primer встановлюється для того, щоб живити ось цей P-trap, щоб тут постійно була водичка. І коли водичка тут є, то вам не буде воняти з-під вашої каналізації.
Як не крути, але в цьому відео я запланував показати, як я встановлюю ці Emergency Floor Drain, тож ловіть і насолоджуйтесь процесом.
Let's say pretty simple how to set up the emergency floor drain or plumber floor drain. So first of all, I prefabricate the Y on piece of pipe. Piece of pipe should be eight and three quarter. I glue it into, and after that, I'm ready to set it up when it's done like this.
Звичайно, що починається все з підготовки робочого місця, тож я е, підмітаю для того, щоб можна було працювати і на коліщатах, і на колінах. Е, відмічаю по одному інчу е, в кожну сторону від центра. Таким чином я дуже легко можу знайти, коли е, моя заготовка розміщається рівно по центру цього отвору, який попередньо був отриманий.
Е, Після цього я, звичайно, що маю забуритися. Е, Бурю я спеціальним буром одна чверть дюйма, товщина, тобто діаметр цього буру. Це дуже тоненький бур, його дуже легко скрутити йому голову. І тому доволі такий специфічний процес це буріння, постійно вверх-вниз, вверх-вниз. І, якщо чесно, я навіть пошкодив руку, коли відколовся шматок бетону, і вся ця вага, моя вага разом з вагою перфоратора і всім цим зусиллям, яке я прикладав, звалилася на мою руку, яка тримала в цей час перфоратор. Тож маю і негативний досвід в цьому плані. Ну, маємо, що маємо. Тож, ось таким чином відбувається буріння в моєму випадку. Я бурю всі отвори, які потрібно використати для закріплення цього floor drain. Коли всі отвори готові, я підчищаю трошки поверхню для того, щоб було повне прилягання між floor drain, між площиною металічною і бетоном. І після цього закручую дуже смішні шурупи. Однокомпонентний шуруп, який просто закручується в бетон. Е, Причому використовується квадратна біта, яку я ніколи не бачив в Європі, але саме тут дуже багато де використовується, дуже весело, дуже смішно. Використовується для цього шурік, імпакт, не дриль, який може сверлити, а спеціальний удар, ударний шурік, який скрізь тут в Канаді дуже використовується для саме закручування саморізів. Після того, як заготовка встановлена, точніше, після того, як я встановив цілий поверх цих заготовок, я спускаюсь на поверх нижче і починаю їх підключати. Для того, щоб їх підключити, я використовую різні заготовки. Наприклад, на суху зібраний сифон разом із шматочком труби я використовую для того, щоб просто на суху вставити всередину цієї заготовки, яку я щойно прибив зверху. І таким чином я зразу бачу, де буде знаходитися коліно, під яким кутом воно буде стояти в сторону мого Emergency Floor Drain. Ось так от я приміряю, виміряю, де треба відрізати, як треба буде в майбутньому це все склеїти, без зайвих вимірювань, не завтра, не витрачаючи зайвий час на якісь вигадування цих всіх розмірів, не переробляючи, якщо я щось неправильно зробив, тому що краще з першого разу зроблю правильно, використовуючи елементарні <laughs> прийоми. Тож, таким чином, приклею сорок п'ять градусів коліно під правильним, в правильній позиції, там, де воно мені потрібно. Обов'язково для цього використовую рівень сантехнічний спеціальний, який допомагає мені виставити коліно рівно під нахилом чверть дюйма на один фіт.
І якщо ви живете в метричних системах, то тоді цей нахил буде два відсотки, що дуже легко розраховується. Якщо ви рахуєте до метра, то, наприклад, на одному метрі це буде два сантиметри перепад. Ну, так, щоб було просто і зрозуміло. Тож, таким чином, я спочатку приклеюю коліно, потім виміряю е, шматок труби, який мені потрібен, між коліном і наступним кутом під дев'яносто градусів, перевіряю, що в мене все зійшлося, і потім можу вже склеювати. Спочатку я наклеюю шматок труби, який я щойно підготував, на коліно дев'яносто градусів, яке буде дивитися вниз і занурюватися в сифон, тому що, як на мене, це найоптимальніший варіант, як це все професійніше зробити. Тож, коли в мене вже є заготовка в руках з коліна і шматка труби, то я просто вклею його всередину під, в коліно сорок п'ять градусів, ставлю рівень вниз на коліно дев'яносто градусів і повністю його вирівнюю. При цьому це все дуже швидко відбувається, без зайвих затримок. Також, щоб виміряти вертикальний шматочок труби, <laughs> дуже легко я придумав, як це робити. Просто ставлю рівень, як щойно було показано на відео, спираючись на нижню частину кута дев'яносто градусів, вимірюю різницю від хабу, тобто від внутрішньої частини раструба в трійнику, до мого рівня. Вирізаю, беру, відрізаю шматочок труби, який рівно відповідає цьому розміру, вклею його в сифон і потім разом з сифоном вже вклею цю всю частину докупи. Можливо, звучить трошки складно, ну, в принципі, коли я <laughs> робив цілу шестиповерхівку поверх за поверхом, мені це вже трошки аж, як то правильно сказати, стало нудно від того всього, але це нормально, тому що такі у нас об'єми, така у нас робота. І в кінці кінців під'єдную воду для того, щоб можна було протестувати під тиском, зразу його запресовую, цей шматок труби.
Yeah, it's seven inches hole for two inch pipe. So it's fire caulked right now.
На цьому моє відео сьогодні завершується. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Якщо просто хочете побажати мені успіхів в розвитку мого каналу, в, в цій справі сантехнічній, будь ласка, напишіть про це, мені дуже приємно. Обов'язково поставте лайк, вподобайку і зустрінемось в наступному відео про ще якусь дуже цікаву сантехнічну тему. А поки що, на все добре, хай вам щастить і побачимось. Всім па-па!